Шановні колеги, сьогодні на заході ми розбираємо ноцицептивний біль. Але, звісно, що я буду звертати увагу не на якісь там статті, роботи і таке інше, а буду з практичної точки зору надавати вам алгоритми. Дуже часте запитання, як вести хворого, дайте якийсь клінічний розбір, на що ми спираємося, яка є тактика диференційної діагностики для того, щоб швидко оцінити стан хворого. І так, ця доповідь створена на ваше прохання, і я включила виключно відповіді на всі ті запитання, які ви задаєте з приводу ноцицептивного болю у спині. Тим паче, я нагадую вам, що кожного місяця у нас проходить багато заходів щодо різних напрямків, і больовий компонент, і біль дуже часто зустрічаються, тому об'єднати саме тематику ноцицептивного болю в спині, який алгоритм діагностики та лікування була мета цієї доповіді. І так, алгоритм діагностики ноцицептивного болю у спині, він взагалі в світі адаптований до клінічної практики невролога, сімейного лікаря і реабілітолога. Найчастіше, да? І, відповідно, всі сучасні гайдлайни, які включають саме тактику ведення таких хворих, надають рекомендації, про які я зараз буду говорити. Найчастіше запитання, що постійно в роботі приймають участь якісь абревіатури, і ви не можете зрозуміти, що це, як називаються ці асоціації, і що відомо про алгоритми діагностики болю взагалі. Хочу сказати, що в світі є 4 відомих асоціації, які цитуються постійно, цитують і роблять гайдлайни, рекомендації, настанови і таке інше, да? І кожного року їх оновлюють. Перша – це American Academy of Family Physicians, да? Тобто Американська академія сімейних лікарів. Нагадаю вам, що ця академія була заснована ще в 47-му році. Далі Національний інститут здоров'я і досконалості допомоги Великої Британії, да? Тобто National Institute Health and Care Excellence, 99-й рік, EFIC, да? Європейська федерація з питань болю, Заснована в 93-му році. І Міжнародна асоціація по вивченню болю, ось ця International Association of the Study of Pain, яка була заснована ще в 73-му році, 1973 року, яка дуже часто надає різні рекомендації. Тобто, щоб ви розуміли, що є такі асоціації, які вже дуже давно приймають участь в цій тематиці, а є нові, сучасні, які кожного року так само, да, або раз на 2 роки оновлюють свої рекомендації. До речі, EFIC в цьому році це проходило у Франції, був конгрес, наступний буде вже в 27-му році, але саме напрямок сучасних діагностичних алгоритмів і тактики ведення надають взагалі ці чотири напрямки, ці чотири асоціації або організації, я би так сказала, на що спирається кожен спікер. І так, враховуючи всі рекомендації, на що ви повинні звернути увагу. Дуже часто питання, що відноситься до первинного огляду або первинного клінічного скринінгу болю у спині. Ну, по-перше, ви повинні розуміти тривалість. Давайте повторювати, менше 6 тижнів гострий, 6-12 підгострий, більше 12 хронічний. Характер болю тупий, локалізований, механічний, посилюється при рухах, зменшується в спокої. Чітка локалізація, найчастіше в паравертебральній зоні, без ірадіації. Немає симптомів компресії нервових корінців, тобто відсутня радикулопатія, ви не знайдете порушення чутливості і слабкості м'язів. І відсутність червоних прапорів або прапорців, лихоманка, втрата маси тіла, онкоанамнез, травма, інфекції, імунодефіцит, нічний біль тощо. Але дуже часте ваше запитання, коли надається ноцицептивний біль, який триває менше 6 тижнів, чому надають 6-12 і більше 12? Шановні колеги, ще одна відповідь на ваше запитання. Загострення болю може бути при будь-якому виду болю. Зрозуміло, да? Рухаємось далі. Верифікація ноцицептивного характеру, що відповідає, а що ні. Ну, по-перше, локальний біль, ну, поперек або шийний грудний відділ, так або ні, да? Так. Посилюється при навантаженні, при рухах, при довгому сидінні.
Відсутність невропатичних симптомів, тобто пекучий біль, онеміння, парестезії, відсутність. Це стосується ноцицептивного характеру. Дуже ефективна відповідь на нестероїдні протизапальні препарати, міорелаксанти. Дуже часто на всіх заходах звучать різні схеми лікування, але це відноситься до ноцицептивного болю. І відсутність ознак ноципластичного болю, так само сьогодні ця тематика буде звучати, тобто це поширений, тривалий біль, не пов'язаний з ушкодженням тканин, звертайте на це увагу. Що входить в фізикальне обстеження? Звісно, що для реабілітологів, для сімейних лікарів дуже важливо зорієнтуватися щодо експрес-діагностики. Ну, по-перше, ви повинні побачити оцінити м'язове напруження. Найчастіше це паравертебрально. Тестування обсягу рухів хребта, тобто обмеження та біль при розгинанні, згинанні. Ви виявите тригерні зони або м'язові спазми, тобто завдяки тригерним точкам. Ну, до речі, дуже часто запитання на техніці блокад, коли ми проводимо, дуже часто запитання от паравертебральні блокади, блокади в тригерні точки, чи вони ефективні, чи ні, так. Перевірка неврологічного статусу, тобто ви для виключення радикулопатії ви все рівно описуєте силу, рефлекси, чутливість, що вони не порушені. Проба Шобера, проба Ласега, да, тобто з рекомендацій для диференціації з радикулопатії. Далі, експрес-діагностика за червоними прапорцями. Ну, зрозуміло, що вона дуже велика, але ви дуже часто запитуєте, як дістати оту квінтесенцію, на що, перш за все, ви повинні звертати увагу. Тобто, перш за все, лихоманка, біль у спокої, нічний біль – це підозра або інфекційний, або онкологічний процес. Травма, остеопороз в анамнезі – це може бути ризик компресійного перелому. Прогресуючі неврологічні симптоми – це також червоні прапорці, це може бути компресія спинного мозку або корінців. І анамнез онкозахворювань – це можлива метастатична хвороба, тому якщо хоча б один із цих показників ви бачите, невідкладна візуалізація, КТ, МРТ і консультація профільного фахівця. Це дуже часто запитання серед сімейних лікарів та реабілітологів, що робити в цьому випадку. Рухаємось далі. Дуже часто запитання, що таке обстеження за потребою, тобто що відноситься до додаткових обстежень. Ну, по-перше, коли є травма або підозра на остеоартрит, або компресійний перелом, Додатково рентгенографія хребта. При тривалому болю більше ніж 6 тижнів і наявності червоних прапорців ви повинні обов'язково зробити МРТ. При підозрі на інфекцію або системне захворювання зробити клінічний аналіз крові і під час реабілітації ви робите функціональні тести реабілітаційні для того, щоб оцінити обмеження рухливості, наявність сколіозу, наявність м'язової або виключення м'язової слабкості в динаміці. От тоді ви робите додаткові обстеження, які називаються за потребою. Рухаємось далі. Що підтверджує ноцицептивний біль у спині? Якщо біль механічного характеру, якщо він локалізований, немає невропатії, якщо немає червоних прапорців, якщо добре реагує на нестероїдну протизапальну терапію, фізіотерапію, постуральну корекцію. Діагноз підтверджено. Це ноцицептивний біль у спині, який триває, ви знаєте, за тривалістю, за тактикою лікування, за алгоритмом вибору лікування. Все, що потрібно включати, буду говорити в подальшому. Дуже часто на наших заходах звучать диференційні діагностики ноцицептивного, нейропатичного і ноципластичного болю. Ще раз нагадаю вам, що кожна із цих тем дуже часто зустрічається. На що звертається увага? Ноцицептивний локалізація місцева, нейропатичний завжди є інервація, завжди є і радіація. І ноципластичний широкий біль, неспецифічний, за характером дифузний, хронічний, нейропатичний біль пекучий, колючий, з занімінням, поколюванням. Ноцицептивний може бути тупий, ниючий. Зв'язок з рухом чіткий, при нейропатичному може бути зв'язок, а при ноципластичному – ні. Відповідь на НПЗП. Просто моно-НПЗП або міорелаксант. Ноцицептивний 100% ефективність, нейропатичний слабка відповідь, ширше алгоритм ведення такого хворого, і ноципластичний так само ширше алгоритм ведення. Тобто додатково к нестероїдному протизапальному препарату ви повинні ще додатково щось призначати. Неврологічні симптоми ви не побачите при ноцицептивному, при нейропатичному побачите або ноципластичному мінімальні. Ну і психоемоційна коморбідність дуже рідко про ноцицептивний, часто про нейропатичний і дуже часто ноципластичний біль. Ну і на ваше прохання я привожу приклад клінічного випадку, коли у хворого ноцицептивний біль у попереку, коли він звертається за допомогою, Пацієнт П, 52 роки, водій-далекобійник, індекс маси тіла 30, ожиріння першої стадії, да, фізична активність низька, ну, враховуючи професію, анамнез: артеріальна гіпертензія, остеохондроз у молодому віці, тому що дуже часто приймав участь у різних спортивних змаганнях і в інституті. Ну, тобто є така проблема. Скарги зі слів пацієнта. Біль у попереку зліва останні 2 тижні, посилюється, коли довго сиджу за кермом або нахиляюсь, у положенні лежачи зменшується, вночі не заважає спати, і радіації у ногу немає, іноді буває скутість зранку, яка проходить після рухів. Нагадаю вам, що ви повинні ще пам'ятати про вертеброгенні і невертеброгенні чинники болю, і до вертеброгенних неврологічних відносяться дегенеративно-дистрофічні зміни хребта, патологія міжхребцевого диску, артроз, стеноз, можуть бути травма, аномалія розвитку, навіть пухлини і спондиліт. І до невертеброгенних причин болю, які приводять потім до ураження, відноситься розтягнення м'язок та зв'язок, міофасціальний синдром, фіброміалгія, міозит, захворювання внутрішніх органів, аневризма черевної порожнини, артроз кульшового суглобу, психічні розлади. Навіщо я надаю вам основні причини болю? Для диференційної діагностики. Тобто, можливо, цей слайд потрібно було б вставити там, де я буду надавати диференційну діагностику. Але я хочу нагадати вам важливість саме діагностики, диференційної діагностики у такого хворого. Візуально немає деформації, легкий м'язовий спазм в паравертебральній зоні L3, L5 зліва, обмеження рухів незначне при нахилі вперед, назад, біль локально у попереку, неврологічна симптоматика не виявлена, оскільки не виявлено порушення чутливості, порушення сили, рефлекси збережені, проби Ласего негативна, Шобер, зменшення рухливості в поперековому відділі. І хочу нагадати вам, що вертебральний біль при ураженні попереково-крижового відділу хребта завжди проявляється обмеженням рухливості позвонка і проявляється як люмбалгія, люмбага, люмбоішалгія, кокцигодинія. І корінцеві симптоми монорадикулопатії, вертебральний біль з обмеженням рухливості позвонка, корінцевий біль, симптоми випадіння, порушення чутливості, сухожильних рефлексів. Тут вже ви побачите випадіння корінців.
з радикулопатією L5, S1. Ну і вертебральний біль, обмеження рухливості позвонка, корінцевий біль, полірадикулярні порушення чутливості рухів, порушення тазових функцій – це полірадикулярний компресійний синдром. А от корінцеві, які відносяться до монорадикулопатії, не відносяться до ноцицептивного болю. Оцінка наявності червоних прапорців у цього хворого, втрата маси тіла, ліхоманка, ничний біль, онкопроцеси немає, нетримання сечі, травм не було, ну, вік більше 50 років, фактор ризику, але без супутніх прапорців. Ну і висновки: червоні прапорці не виявлено. Далі, дуже часто запитання, я надавала різні гайдлайни, різні настанови, на які ми звертаємо увагу. От одна із них з асоціації по болю, клінічна оцінка типу болю. Тип болю механічний, характер болю тупий ниючий, локалізація чітка, дійсно, у зоні L3, L5, іррадіація дійсно немає, залежність від руху, так, є в положенні сидячи, зростає, в положенні лежачи зменшується. Відповідь на НПЗП за анамнезом дійсно помірне покращення і симптоми невропатії відсутні. Тобто дуже часто ви запитуєте, як оцінюють в світі, на що звертають увагу. Ось вам згідно з одної із настанов. Диференційна діагностика, підтвердження або виключення. Тобто, якщо це радикулопатія, немає іррадіації, негативні проби, збережена сила, не порушена чутливість. Тобто це стосується нашого хворого. Що підтверджує ноципластичний біль? Немає хронізації, немає поширеності, немає психосоціальних скарг. Міофасціальний синдром, він можливий, але тригерні точки нечітко визначені. І ноцицептивний біль, клінічна картина повністю відповідає. Тобто ви повинні врахувати, що нейропатичний, як радикулопатія, ноципластичний, да, там, де психосоціальні скарги, поширеність і розповсюдженість стоїть на першому місці, міофасціальний, який не підтверджується, і ноцицептивний біль все ж таки повністю відповідає цим характеристикам. Дуже часто ви запитуєте з приводу, як шифрувати біль в попереку. Я звертаю увагу вам, ось це переклад. Міжнародна класифікація хвороб для статистики смертності та захворюваності, 11-й перегляд, яка актуальна, стала активною, версія 2025.01. Звертаю вашу увагу на те, що завжди ви можете За рахунок інтернету ввести будь-який напрямок для того, щоб яку нозологію, для того, щоб зорієнтуватися. Ось вам переклад, що таке ноцицептивний біль у попереку механічного генезу. Це стан, який визначається як біль, дискомфорт, локалізований нижче реберного краю та над нижніми сіднічними складками з болями в ногах або без нього. Включення люмбаго, просто біль попереку. Виключення дегенеративні захворювання хребта, до речі, шифр, бачите, да? Біль в попереку, шифр дегенеративних захворювань, хронічний первинний біль у попереку, хронічний вторинний біль в попереку або опорно-руховому апараті, хронічний нейропатичний біль – це МКХ 11 2025 року. Ну і розділи і коди в цьому розділі, да, до якого відноситься цей ноцицептивний біль у попереку механічного генезу, це може бути люмбаго з ішіасом, це може бути інший уточнений біль у попереку, і це може біль у попереку неуточнений. Тобто посткоординація може бути тільки тоді, коли ви додасте коди розширення, щоб сформувати кластерний код, який деталізує стан хворого. Так, рухаємось далі. І тактика лікування. Ну, по-перше, немедикаментозна терапія, дуже багато запитань, навчання про природу болі, збереження активності, уникати йому тривалого сидіння, ЛФК, кінезотерапія показані 2-3 рази на добу, постуральна гігієна, зменшення ваги, медикаментозна терапія короткострокова для покращення, тому що якщо це триваліше, це вже не ноцицептивний біль, фізіотерапія, сухе тепло, електрофорез, магнітотерапія індивідуально і мануальна терапія обережно, якщо немає протипоказів. Тобто, шановні колеги, хочу звернути вашу увагу на те, що коли мова йде про ноцицептивний біль, про різні асоціації, які, ну, я би так сказала, включно дуже часто надають різні настанови. На початку цієї доповіді я говорила і про Американську академію сімейних лікарів, і про Національний інститут здоров'я і допомоги Великої Британії, і Європейська ЕФІК, да, Європейська федерація з питань болю. І цитувала вам останню Міжнародну асоціацію з вивчення болю, яка так само надає алгоритми діагностики, тобто правила верифікації ноцицептивного болю, клінічний огляд, як це прописувати, на що звернути увагу, я думаю, що я достоменно надала відповіді на всі ваші запитання для того, щоб допомогти вам у вашій практичній діяльності. І так, якщо будуть у вас запитання, задавайте, ну а ми рухаємось далі.